Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Кожного дня ми зустрічаємося з багатьма драматичними подіями та стикаємося з величезною кількістю стресів. Його провідні гормони, кортизол та адреналін, негативно впливають на сексуальне життя. Доведено, що кортизол, захищаючи нас від наслідків стресу, одночасно негативно впливає на продукування статевих гормонів. Це і не дивно, коли час думати про виживання, задоволення не актуальне. Принаймні так підказує фізіологія. Зниження цікавості до занять сексом, партнерських стосунків, поява розладів у цій сфері, гормональні проблеми – це реакція організму на постійні надмірні стреси, безпорадність та невизначеність. До того ж, багато пар були розділені через необхідність зміни постійного місця життя або у зв'язку із службою одного із партнерів у Збройних силах України. Це не сприяє реалізації бажань та потреб. При цьому багато хто помічає активацію лібідо саме в умовах, максимально наближених до смерті. Танатос та Ерос часто поряд. Чоловіки та жінки, що кожного дня ризикують своїм життям, опиняються в ситуаціях, які можуть призвести до смерті, мають більшу активність тестостерону. А він, у свою чергу, про сексуальний потяг, про саме життя, коли навколо вирує смерть. У той же час сексуальна активність може виявлятися у якості інстинктивної поведінки, що просто допомагає перемкнутися та не проживати жах та темряву об'єктивної реальності. Зазвичай прийнято розрізняти три типи реакції на гострий стрес. Це загальновідомі три F – Fight, Flight, Freeze, тобто бий, біжи, завмри. Однак у стані крайнього стресу сюди може додаватися ще один варіант – fuck. Багато хто помітив, що під час війни у деяких людей суттєво підвищилось лібідо. Це проявляється як у різних формах сексуалізованої поведінки та споживанні відповідного контенту, так і у безпосередньо сексуальній активності. Секс допомагає заспокоїти тіло, розслабити його та відволіктися від об'єктивної реальності, і це факт. Це свого роду вивільнення та розрядка. Кремезні чоловіки можуть дозволити собі бути ніжними, проявляти емоції та чутливість. Жінки, що вимушені приймати безліч рішень та тимчасово перебувають без постійної підтримки своїх партнерів, також можуть прагнути до сексуальних задоволень виключно для того, щоб повернути собі відчуття захищеності, пасивності та спокою.
На жаль, результати таких дій у довгостроковій перспективі будуть виключно деструктивними. По-перше, може створитися враження, що секс можливий виключно у стані стресу або страху. З інструменту задоволення та розслаблення він може стати джерелом ризикованої поведінки або призвести до важких наслідків. До прикладу, небажана вагітність або зрада. Тож, якщо ви помічаєте, що секс стає виключно засобом зняття стресу, зверніть увагу на цей факт. Що робити, якщо ви помітили зниження сексуальної активності у вашій парі? Перш за все, не панікувати. Повернення життя в звичний ритм та стан, налагодження відчуття безпеки, внутрішній спокій та баланс – як тільки ці фактори з'являться у вашому повсякденні, активність кортизолу зменшиться, а сексуальні бажання та фантазії знову з'являться. Навіть якщо сексуального контексту немає, залишайте простір для романтики та тілесності. Масаж, перегляд еротики, поцілунки та обійми – все це важлива та приємна частина життя в парі. Якщо ваш партнер знаходиться далеко, немає можливості до повноцінного контакту, не варто забувати про обмін фотографіями, відверті чати або навіть відеозустрічі. Якщо ви знаходитесь в безпеці поряд з партнером, то добре пам'ятати, що відмова від сексу через почуття провини жодним чином не допоможе ні вам, ні іншим. Зниження лібідо такими штучними думками не тільки не допомагає тримати себе в ресурсі, а навпаки. Наостанок нагадаю головне. Про сексуальне життя треба говорити з партнером. В яких би умовах ви не знаходилися, поряд, переважно окремо або постійно на відстані. Так звану сексуальну норму кожна пара виробляє для себе самостійно. Головне – повага одне до одного, врахування довгострокових наслідків, чутливість до побажань партнера, а також розуміння того, що війна закінчиться, а звичне мирне життя потребуватиме нових розумінь та реалізації у сексі. Тримаймося, бережімо себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.